Лікар від Бога, невропатолог, до якого пацієнти записуються у чергу. Надія Даниленко працює в медичній галузі з 1989 року. На посаді завідуючої неврологічним відділенням 11 останніх років. Стати саме лікарем була її дитяча мрія.
З дитинства мріяла. І коли стояла дилема між вчителем і медпрацівником, бо я сама <laughs> родом з Прилуччини, і в нас два таких серйозних, так сказати, навчальних заклади – це медичне училище і педагогічне училище. І сестра у мене педагог, ну я була тільки медиком. З перших днів, коли рішалося питання, ким будеш, медиком.
За всі роки роботи жодного разу не пошкодувала про обраний шлях, каже пані Надія.
Дуже люблю свою роботу, люблю своїх хворих, ціную їх. І завжди хочеться допомогти.
Надія Даниленко – відомий у Чернігові невропатолог. Таке народне визнання лікарка отримала за багаторічну невтомну працю. У неї лікуються цілими родинами.
Є ті, що роками, вже є, я сміюся, іноді говорю, я розумію, що я вже старію, того що приходила бабуся, потім дочка, а тепер вже внучка. <laughs> Значить, яке вже третє покоління <laughs> зі мною йдуть за здоров'я.
За день пані Надія приймає щонайменше 30 чоловік, а буває і більше 40. Каже, допомагає людям як може та сподівається, що в майбутньому держава приділятиме більше уваги медичній галузі.
Звичайно, що держава повинна взяти на себе велику долю участі у питанні здоров'я нашого населення на свої плечі. Страхова медицина, хто же теж повинен застрахувати того ж пенсіонера, того ж малоімущого, хто ж повинен? Мабуть, же держава в першу чергу.
Кабінет пані Надії приємно дивує кількістю квітів. Лікар зізнається, це її відпочинок для душі після напружених робочих днів.